Одразу дві аварії в нічній столиці зафіксувала знімальна група джедаїв. Перша ледь не забрала життя водія буса, який мало не вилетів у лобове скло. А все через те, що відверто ігнорував пасок безпеки. Друга автопригода зіштовхнула двох самовпевнених керманичів на одному з найнебезпечніших перехресть. Подробиці пригод з доріг Києва розкаже Богдан Лазука.
Одне з найнебезпечніших перехресть правого берега Києва – перетин вулиці Наталії Ужвій та проспекту Правди. Посеред дороги дві потрощені автівки, неподалік карети швидкої допомоги. На щастя, всі учасники трощі живі, ось тільки обидва водії шкутильгають. Власник чорного «Міцубіші» пояснює, нічого не порушував, аж тут, неначе грім серед ясного неба, прилетіло.
И здесь разворачивался по зеленой стрелке. Летела машина на огромной скорости. Дальше нас очень сильно развернуло.
Другий учасник зіткнення також не сумнівається у своїй правді. А на зеленый свет выехал?
На зеленый только мигающий.
А, а он разворачивался.
Он вроде бы говорит, что разворачивал. Но все говорят, что он на красный свет. Я не знаю, что случилось. Но я не успел, он просто перед глазами выехал, я уже не знал, что делать. Ну так вышло.
Обидва хлопці стоять на своєму, все робили за правилами.
Все говорят, что он на красный.
Я ехал по правилам, загорелась зеленая стрелка.
«Міцубіші» повертав ліворуч із проспекту на вулицю Ужвій, а «Тойота» перетинала перехрестя проспектом Правди. Десь посередині вони і зустрілись. Одразу сказати, хто винен, доволі складно, але це вже будуть з'ясовувати даївці. Такі перехрестя дуже небезпечні, особливо вночі. Тож, якщо ви перетинаєте подібну розв'язку, будьте особливо уважними, аби не потрапити у таку халепу. За годину у сусідньому районі на Оболоні наша камера зафіксувала не менш вражаючу аварію. На розв'язці вулиці Героїв Дніпра та проспекту Сталінграда бусик «Сітроен» влетів у бетонну огорожу. Через сильний удар водій пробив головою лобове скло француза. Хлопець втратив багато крові. На щастя, ескулапи вчасно прибули на місце Д Т П і надали допомогу потерпілому.
Парубок був у автівці не один, а з приятелем. Але той навідріз відмовляється будь-що коментувати. Мовляв, його взагалі не було в розбитій автівці.
Чего не скажу?
А почему не хотите сказать? Не хочу. Ну, машину занесло, я слышал. Вроде сухая дорога как бы.
Да, наверное. Я вообще очевидец, я вообще не, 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 не весь свидетель.
Так вы же ехали в машине.
Не-не-не, меня там не было. Перепутали с кем-то.
У машини сильно пошкоджений правий передній диск. Певно, спочатку Сітроен вдарився ним об бордюр, потім машину понесло, і водій не впорався з керуванням. За минулу добу у столиці зареєстровано дві Д Т П. Одна людина загинула та ще одна госпіталізована. Також виявлено чотириста сімдесят вісім порушень правил дорожнього руху. Зокрема, за керування у стані алкогольного сп'яніння прав позбавили тридцять водіїв.